Шанування, продовжую серію розмальовок «Знай наших» Юрія Журавля. І що мені знадобиться цього разу? Паперовий рушничок, можете, звичайно, якусь ганчірочку взяти. Буду воду використовувати з пензликом. Акварельні олівці можете на цьому папері будь-які використовувати, в тому числі ось ці Faber-Castell Goldfaber Aqua. Вони теж сюди підходять спокійнісінько. Будь-які техніки, будь-яких олівців на цьому папері дуже гарно заходять. І як підказку використовую цю книжечку «Знай наших». І тут у нас ось таке є зображення. І на цьому зображенні мені дуже гарно видно, де світло, з якого боку. Тобто ось ці, наприклад, де у нас поросятко, видно біліші частини малюнку, я не зафарбовую, і вони залишаться біленькими. Отже, що у нас ще тут таке цікаве? Теж дивлюся в протилежний бік від цього світла. Там можна зробити трішки темніше. Наприклад, якщо тут ось блакитний, ось цим я малював блакитним світлішим, я ще темнішим зараз додам протилежні від місць, там, де у нас світло. Додаю. Можна тут ще додати так само. І вже коли розчиняється на пензлик, трішечки водички, дуже трішки води. І вже коли розчиняється, йдемо від світлішого до темнішого. І от таким чином розмальовочка у нас іде. Тут, де тілесний колір, я вже зверху пройшовся. Ще ось цих хлопців зараз промалюю. Якщо ви боїтесь, щоб у вас не змішувався, наприклад, жовтий з блакитним, спочатку пройдіться жовтеньким чи синеньким, почекайте, поки висохне, або зробіть малюнок в іншому місці, попрацюйте, підсохне і можете спокійно повертатися до попереднього місця і там далі вже пропрацьовувати олівчиками, там, де висохло, ще раз пройтися олівчиками і промалювати. Якщо ви переходите з одного кольору на другий, сполоснули пензлик, протерли його і працюємо таким напівсухим пензликом. Зараз працюю. Тут, тут вийшло, що зверху ніби темніший. Якщо ви хочете навпаки, щоб знизу був темніший, пензлик ставите в інший бік і проводите. І від темнішого до світлішого відриваю просто пензлик. Так, вирівнюємо. І тут у нас виходить зверху темніший, знизу світліший. І обтираємо. Промили, обтерли, працюємо далі. Так само тут, де бочка, можна, наприклад, дошки з другого боку зробити або більш насиченим, або темнішим. Це вже як вам захочеться. І потім повернутися, коли тут підсохне, повернутися сюди пензликом. Поросятко у нас має тут світлішу частину, відповідно, десь темніші можуть бути тут, темніші елементи, можуть бути ось тут. І, відповідно, промалювали, можна переходити до розчинення. Ці олівчики дуже гарно розчиняються, тобто, чим краще розчиняється акварельний олівець, тим менше зусиль треба докладати під час того, як ви малюєте самими олівцями. Ви можете десь не до кінця промалювати і потім вже пензликом це допрацьовувати.
Але якщо олівчики акварельні такі, що розчиняються зразу і зразу залишаються там, де мазнули, там він і залишився, то треба дуже, дуже слідкувати за тим, щоб чіткі лінії робити на етапі, коли ви от ось тут легенько йду пензликом і далі вже трішки сильніше дотискаю, вирівнюю, щоб плюс-мінус однаковий був колір. На акварельному папері ці олівці дуже гарно себе показують. Ось таке у нас поросятко виходить. І тут можна відразу пройтись, що у нас тут запечене, не знаю, якісь фрукти, овочі. Світлішу цяточку залишав, щоб був такий блиск. І тут цю дошку можна відразу зробити. Тут так само світліші місця залишаємо. Це нам дає такий ефект цікавий. Так, протерли. І переходимо до наших хлопців. Тут можна подивитися, де які місця світліші на обличчі, їх не чіпати, а решту проходимося пензликом. А, наприклад, нижню губу можна трішки залишити світлішою. І такий буде ефект. Ніби там світліший елемент є.
Водички дуже-дуже трошки на пензлику. Якщо ви хочете, щоб менше вмочувати до води, тоді довшу шерсть можна на пензлику обирати. Якщо хочете, щоб зручніше було малювати, то можна коротшу обирати. Це типовий пензлик, більше акварельний, ось цей, що зараз ним працюю. Можна теж для акрилу пензлики тут використовувати. Ними буде легше акриловими, вони більш шорсткі, і ними буде легше під шерсть малювати, тобто проти шерсті малювати. Таким пензликом зручніше по шерсті малювати, тобто за шерстю, так як котика гладите за шерстю. Якщо проти шерсті, він не дуже може цього люб... не, не дуже люблять цього звірі. І далі йдемо. Дзьобик, якщо колір співпадає, можна пропрацювати той самий колір, можна пропрацювати по всьому малюнку відразу. Пізніше можна теж повернутися, якщо треба буде ще додати більш насиченого чи іншого кольору. Можна відразу змішувати олівчиками і лише розмочувати. І тут через те, що досить м'який пензлик, ці лінії, в який бік була штриховка олівця, вони проглядаються. Якщо ви хочете, щоб їх не було видно, відповідно, або олівчиком зразу пропрацьовувати в той бік, в який треба, або можна підібрати такий пензлик, який буде гарно переміщувати цю фарбу на малюнку.
І олівчики, які гарно розчиняються. Звичайно, при цьому теж важливо папір який. Папір має бути такий, щоб він акварельні техніки витримував. З розмальовками це, на жаль, не часто. І тут рідкісний випадок, коли до акварельних технік дуже гарно достосований папір. Скатертинка. Так, ми додаємо об'єм цій скатертині. Далі у нас тут такі бірюзові кольори. На зелененький можна теж перейти відразу. І так потихеньку промальовується вся композиція. Ось так проти шерсті. Оце якщо штучна, штучні ворсинки в пензлику. Такі досить, досить шорсткі. Навіть не обов'язково штучні, але досить шорсткі мають бути волосинки. Зараз штучними вже і акварельні пензлики роблять, і будь-які, на будь-який смак. Де би ще так пройтись? Ну, тут, наприклад.
Якщо на руку вже пішло, можна теж додати трішки таких натруджених кольорів. І так потихеньку розмальовується. На все добре.